Тож, у минулому випуску ми з усім розібрались.
Ем, перепрошую, звісно, ем, а, але з чим усім?
<laughs> Е, sorry за бутанину. Ну, ми ж розібрались з тим, що ти, Єгор, сам у собі. Мадрид у Мадриді, а покер всюди.
О, це, це відсилочка до попереднього випуску. Якщо не бачили, раджу подивитися.
М-м, слухай.
Га?
Пам'ятаєш, минулого разу говорили, що я не побачив Мадрид на кавері. Це той, який заставка до відео. Так от я поміркував, подивився і все ж його знайшов. Було не так вже і складно це зробити.
Ой, я в тобі не сумнівався.
Так, а, до речі, а до чого я? Точно, ми на Тритон серії, і дійство відбувається саме у Мадриді, а коментують його неочікувано Єгор Зарев та Денис Чуфарін.
І справді неочікувано, як і е, raise з дамою дев'ять offsuit до чотирнадцяти е, тисяч євро. Непогане рішення.
Так, десять шість call від Пола – це також непогане рішення, і ми бачимо флоп, це шість п'ять чотири в поті.
А він поставив straddle. Він поставив straddle.
Так, так, так. Поставив straddle, все, повинен бачити флоп, це таке право, так.
М-м. Це закон.
Ма... Закон, так. <laughs> Маємо, маємо флоп шість п'ять чотири. До речі, мені б сподобався lead від Пола. Ну, уяви, який в нього range.
Я схвалюю, я схвалюю, це було б чудово. Але lead ми побачили від Тімоті, який каже, ну, е, я і на чотирнадцять тисяч років отакі, які карти, які Денис не бачить ніколи, теж б захистив.
Так, так. Ну, Пол, Пол працює. Добре. Пол захищається, у нього десять шість. Куди ж йому йти? Цікаво, про що розмірковує Елтон.
<laughs> Ну, він, він каже, ну в мене ж, напевно, ну, якщо не найкраща рука, то дуже круті. Що? <laughs> Та не може, come on.
<laughs> Просто дама хай.
А, я знаю, я знаю.
Ага.
Дешево. Денисе, дешево. Якщо порахувати, якщо...
Дешево, занадто дешево.
Ну реально, йому, йому треба було додати дванадцять тисяч у банк вісімдесят три, тож це не безглуздя, в цьому є сенс. Якщо в нього дві живі оверкарти, то файно, I call.
А, проте я щось, щось не впевнений, <laughs> що в нього дві живі оверкарти будуть зазвичай в такій ситуації. Але давай подивимось.
Ну, звісно. А, але, окей, окей, уяви таке собі. Банк, е, тобі треба додати долар двадцять центів, у банк вісім.
Е, ну, гаразд.
І в тебе дама дев'ять. Ну файно, так для них те саме.
Я фол. <laughs> Я fold. Я fold.
Ні, ніколи!
Так.
<laughs> Тільки...
<laughs> Тільки хардкор.
Тільки, тільки хардкор.
<laughs> Так.
Окей.
Тімоті щось. Тімоті забув, що він грає кеш.
Ну, Тімоті треба ставити. Йому треба ставити, йому треба ставити.
Тімоті забув, що він грає кеш. Та.
Він, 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 напевно, він розмірковує над all-in ом, але це неправильне рішення. Найкраще рішення поставити тут десь ще дванадцять тисяч. Ну не треба, ну come on, ну bro, ну, ну це зрозуміле рішення, але дванадцять тисяч це крутіше.
Е? Бач, що Пол робить.
Всіх би подолав на рівері. Ну, пі...
Бач, що Пол робить. Так.
Ну, а що?
Скільки? Він рахує, скільки у Елтона грошей. Тобто в нього чотириста тисяч євро ще є. І він такий, ну, а він реально хоче call зіграти, бач?
Ну, от, напевно, це не найкраще рішення, скоріш за все, він скине. Бо йому заважає Елтон, який за спиною. Хто знає, що у нього? Ну, напевно, не сет, не, не стрейт, але ну, хто знає що.
Mm.
Тож, fold це файне рішення.
Ну що, дама дев'ять, як дешево було? <laughs> Достатньо дешево. <laughs>
Дуже, дуже дешево. Це call на імідж, come on.
Так, так. Ну, Тімоті задоволений.
Ну, він чудово зіграв, він реально зіграв чудово, хоча, якщо чесно, от моя, е, моя душонка, <laughs> моя душа, вона вимагала там маленької ставки на тьорні. Ти завжди можеш зажбурляти на рівері, ніяких проблем. Тож, а можеш ще зібрати трошечки на тьорні.
М-м. Проте уяви собі, наскільки важко... О, бач, що принесли Полу. Наскільки важко буде комусь тут зіграти call, ну, а, особливо саме Полу. Тобто геніальність цього муву в тому, що у Пола саме range буде е, сильніший, ніж, е, ну, саме на цій дошці, сильніший, ніж у Елтона.
Mm.
І том, а проте Полу буде важче грати call, тому що за спиною Елтон. То виходить е, така ситуація, ну, реально е, безвихідна для обох гравців.
Звісно. Угу. Тож, шановні глядачі, хочу вас, перепрошую, Денисе, хочу вас, звернути вашу увагу, що якщо ви отримуєте десять шість offsuit на, в ранній позиції, ви автоматично ставите straddle у цій грі.
І знов... Угу. <laughs> Я теж хотів сказати про це, до речі. <laughs> Що просто
Звісно, я жартую, це співпадіння, але було кумедно. Саме, мені здається, що ці самі с'юти. Ну, десятка точно трефова була, я впевнений.
треф була, так, так. Ну добре, Вайкін Йонг атакує Страду, у нього найкрутіша рука із можливих в техаському холдемі.
Окей, окей.
<laughs>
До речі, ми, ми вже зауважували про це, але я, мені дуже подобається, як грає Viking Young. Він, він прикольний. Елтоне, Елтоне, я тебе люблю. <laughs> п'ять три suited. Чому не, не поставити дванадцять тисяч? Чому ні?
Так, так, як ти кажеш, дешево.
А, <laughs> я ще маю, я маю ще один аргумент.
<laughs>
Вони с'ютові.
Так. Так, згоден. Дивись, ну пол, пол в нього є коньяк і великий блайнд. Що він буде робити?
Ну, треба додавати, це ж весело. <laughs>
А, ні.
Ну, Том додасть? Том додасть, come on. Ні, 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 не розбивай серце. Ой. Це правильно.
десять шість, як так?
Не знаю.
Ну, у нас залишились найсильніші руки в грі.
Е, окей, Елтон щось знав. Він щось знав наперед.
Так, п'ять три просто. Ну, ну, ну навіть такий флоп, знаєш. Він думає, ну, може, взагалі чек зіграти, бо ну, ну просто ну так хітнув. <laughs> Неймовірно.
Ну, просто вибити даму десять пікові — це файний результат, тож мені подобається ставка.
Так, це зрозуміло, це зрозуміло. Я просто з е, точки зору саме того, що ну як можна хітнути з п'ять три ще краще, знаєш.
А я тобі поясню. За, за попередні дванадцять тисяч він не прикупив анічогісінько.
Так.
Тож цілком справедливо, що наступні дванадцять тисяч повинні принести перемогу.
Ага.
Все.
Окей, гаразд. А питання таке, а що буде е, далі? Ну, я маю на увазі, коли ще буде дванадцять тисяч, то з точки зору твоєї теорії.
Доля не визначена.
А, да.
Доля не визначена. <laughs> Наразі всесвіт у балансі, come on.
<laughs> Не визначить.
Всесвіт у балансі, все нормально.
<laughs> Все все до балансі, так. Це було так, непогано. О, Руї, привіт. десять чотири, давай баланс. О, ну десятку на кожну straddle точно дають.
О, і Руї тут, блін, я сумував за Руї, чесно. Він, він мене, ну, він мене дивує просто, і мені приємно спостерігати за його грою. Він завжди знаходить дуже цікаві рішення. Вау, це, це другий мій фаворит за цим столом. Третій. Ну, я, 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 це третій фаворит, окей, третій.
Це стіл мрії, це стіл мрії, так.
Дуже подобається, як ці гравці грають. Ну, просто, ну, кайфовшечка.
Ну, окрім того, як вони грають, як вони спілкуються, які емоції вони виказують і так далі.
Ой, да я б, я б хотів просто колись мати можливість посидіти за цим столом, хоча б карти пороздавати. <laughs>
<laughs> Так, це непогана ідея, до речі. Я навіть не думав, я бачу, яка опція є, як посидіти з ними.
Так. Я ще можу їм напої приносити. Come on. <clears throat> Так, а, а ви що ви хотіли? Хоч каву? Бажаєте каву? Окей. А, а ви рейзили чи коли? Окей, це все, все добре, я пішов.
І такий випив сам ту каву.
<laughs> Стою за столом, п'ю каву, хвилююся.
<laughs> Так, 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 так. Так, так.
Неймовірно. Ви збираєтесь call грати? Неймовірно. <laughs>
А можна я коньяк замовлю, так?
Чи можна взяти ваш коньяк?
Ви не проти?
Окей.
Це bet, bet call, так? Bet call. Тобто це bet call <laughs> чи bet call? Я перепрошую.
Оу. А то ж Тімоті поставив конбет і Руй Чао зробив float. Вау, круто.
Угу.
Круто.
О!
Ну це, ну, вау, це круто.
Це перемога для Руї.
Ну, я, я просто, чесно кажучи, хм, я би навіть, ну, я, коли я би я грав, якби я опинився на страдлі з цією рукою, захистив би її, я би навіть не розмірковував check-call, я би check-raise шукав.
Угу. Ну, а він пішов. Ну що, дама вісім.
Чи чекпас, якщо чесно. Якщо бути от остаточно чесним перед глядачами, я би шукав чекпас дуже сильно. І, ну, мабуть, я б його знайшов.
А, проте Руї знайшов двадцять вісім тисяч євро і все нормально.
Він знайшов перемогу, бо він переможець у серці, come on. Треба у нього вчитися, я вам кажу.
Це сто відсотків. Ну, Руї реально дуже крутий, я постійно про це кажу. І я вам скажу, що ті, хто цікавиться short deck, просто придивіться всі епізоди, які є з ним у світі, і ви е, покращите свою гру одразу.
О, а в нас re-straddle, bro.
А, нормально, нормально.
Re-straddle. Як таке? А це знаєш чому? Тому що Вайкінг Йонг все ж таки отримав десятку на страдлі, але найгіршу, найгіршу з усіх.
Знову. Так. На... Проте Дойл би посперечався.
<laughs> Але недовго. <laughs>
<laughs> Я собі уявив, уявив це. Ти такий десять два, найгірше. Він сперечав. Окей, не буду. <laughs> Все.
Ні, він такий. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе.
<laughs> Так, як в те, як в тебе, як в тебе в відео е, на YouTube каналі, я пам'ятаю, там було відео, там Дойл Брансон в тебе там іноді е, виглядав.
<laughs> Так, було.
І саме так.
Ми так не грали.
<laughs> Так, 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 ми так не грали.
Окей. Окей, Пол робить ізоляційний raise з button у такий нормальний, двадцять тисяч. І Руй Чао каже:
<laughs> О, ну так, він блокує його сет.
а годі.
<laughs> Годі, годі знущатися.
Він каже: годі.
Годі знущатися.
Просто, напевно, Пол стільки разів відкривався поспіль просто, що Руй не втримався навіть з шість high offsuit рукою зробити three-bet з великого блайнду.
Тільки... А мені здається, що Пол десь е, в незвичному стані.
По...
Е,
Ти гадаєш, що пиво з коньяком щось змінило в ньому?
е, ну, напевно, напевно. Хоча, як це таке могло відбутися? Я не знаю навіть. <laughs> Просто, може, вони просто довго грають. Але я,
Але наразі буде call, він нікуди не подінеться.
я його ще таким не бачив, чесно. Ну, от скільки я коментував, я таким ще його не бачив.
Так?
Там десять шість, та і зараз він так і, е, е, знаєш, і його, е, ну, навіть як він руками рухає і так далі. Ну, тобто зовсім інший Пол.
Угу. Body language.
Так, body language, так.
<laughs> Якщо змінюється пол, то змінюється і body language, друзі.
<laughs> Так, так. <laughs> Добре. <laughs> Він грає call.
Окей. <clears throat> Окей, окей, непогано.
Угу. І що, <laughs> бач, бач, я ж тобі кажу, він реально, він реально там... Е, а, а ти прикрив рота. Я тобі нічого не скажу.
А Рой... А...
Я тобі нічого не скажу.
Ні, ні, Рой, Рой просто це, це внутрішній діалог. Він запитує, навіщо я це зробив і що мені тепер робити?
А, о.
О.
Can he get Paul to lay
Ти бачив, як він подивився на руку? Як для мене це сигнал того, що він, в нього слабка рука.
Угу.
Він так просто подивився, такий, а, блін, окей, ну пішли, я просто тобі не вірю.
Угу.
Цікаво, чи, чи скористається цим Руй, я сподіваюся, ніяких шісток там не буде. <laughs> Ніде.
A very scary part.
Ну, ну це б зіпсувало роздачу. Але от уяви собі наразі просто невеличку ставку, там навіть сорок тисяч. Що буде далі?
А, а уяви собі, як себе повинен почувати Руї зараз. Тобто він зробив три бет, е, отримав call, е, дошка просто максимально структурована, і він, він думає, ну а як
Я просто не уявляю. Я, це, це жах.
He's got nothing.
вигравати-то?
Stone Cold drops it in ninety
Боже, як він розуміє цю гру?
Ну, ну, друзі, ну просто подивіться.
thousand euro.
А Пол не переконаний.
There's no way.
Мені, мені здається, що Руї спіймав не того Пола.
Так, так. А рух його був такий. Він взяв чіпси такий, так, так, в кого кидати?
Continues there.
<laughs> Тобто він, він готовий до бою.
Мені... Ти знаєш, Денисе, мені здається, що ми опинилися у класичній ситуації I put you on ace king.
<laughs>
<laughs> Тож я вважаю, що в тебе туз король. Ніяких інших рук в тебе бути не може. Я вважаю, що в тебе туз король. Все.
Ну так давай ставити all-in тоді. <laughs> Чому б ні? На value.
Ну, він не поспішає скидати. Друзі, просто уявіть себе на місці Полу, і у вас дві п'ятіроньки. Вам дали три бет з великого блайнду. сімдесят тисяч євро. Окей? І вже другий барель на дама десять десять дев'ять.
Straddle,
Ну, я би гадав, що треба було скидати десь мені префлоп.
thousand. Rui
<laughs> Але Пол ще розмірковує, він не переконаний, це неймовірно, це, це, це як якийсь інший рівень, я вам кажу.
bets again, double barrel.
Він щось просто відчуває. Він не хоче, він розуміє, що у нього слабка рука, але щось відчуває. Двічі, тричі він дивиться на свою слабку руку.
Two fives.
І такий, нікуди я не піду.
Calling
Так, це call.
На.
with the best hand, pocket fives.
Нічого собі.
Це неймовірно. Це, це просто...
Yeah, no, he's probably
Це, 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 ні, я тільки не шістку, фу.
Фу.
Окей. <laughs> Я просто... Бо шістка би все зіпсувала. Ну все, Руї.
Шістка, валет і туз би зіпсував, і король. А так зараз...
Руї здається.
Чек!
Ось, дивіться на Пола!
Чек!
Всі дивимося на Пола!
Так!
Він каже, перепрошую, у тебе є пара?
А він ще думає, може блефувати.
Може блефувати.
Looks like he's got a game plan.
Він буде блефувати. Ну, до речі, це непогана ідея, тому що в нього, в принципі...
Making a move
сім вісім доїхали, сім вісім доїхали.
Е...
Це непогана ідея блефувати.
Perhaps
сім вісім?
Валет сім якісь доїхали.
I have a
Ні, я маю на, я, я маю на увазі, що, в принципі, в нього руки гірше майже не буде.
Ну, ну теоретично.
Ну,
А буде туз валет.
maybe he thinks Rikau's got like seven, eight.
а, ну так, так. так. Ну, згоден, то звалет може трохи.
Туз, туз три пікові.
Wow, all
О, all-in, all-in, Руй, call.
Є!
І, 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 так, і зараз він йому покаже, покаже. Такий, ай, дивись, ай, дивись, я.
А, дивіться, дивіться. Дивіться.
А, ні, ні, він показав, показав, п'ятіроньку показав.
Ви просто на людину подивіться, ви просто подивіться на Пола, який він щасливий після цієї роздачі. Оце, це, це є той самий покер, який є найофігенським, емоційним.
Стільки задоволення реально.
Круто.
Ну, і насолоди.
Ну, я просто, я можу собі уявити, наскільки принциповим та складним був call на тьорні.
<laughs> Неймовірно.
Ну, реально.
Я, я просто не уявляю. Тобто він, він просто нормально розуміє, що Руї тут грає дуже широко, і це було, як ти правильно зауважив, принципово. Каже, ні, я не fold. Все, я граю.
Це просто бомба. Ну, ця роздача просто топ топів, я, я кажу, це вау.
Ну, ну ти ж розумієш, тобто на тьорні він реально думав, що він все ще може бути попереду. А на рівері він вирішив блефувати таки. То про всяку випадок, так.
Про всяк випадок. <laughs> Як це підняло йому настрій, просто подивіться на Поло. На нього приємно дивитися, можна просто не, не спостерігати за грою взагалі, а дивитися лише на Поло, бо він щасливий і це кайфово.
Так, і ще раз, ще раз зауважу, що він просто не схожий на себе. Не в сенсі позитиву, він позитивний завжди, ну майже завжди. А ось саме оця от його, е, я б сказав, е, такий бойовий дух, так? Тобто він часто може скидку, скидку зіграти, знаєш, такий.
Угу.
А тут він такий, ніц, і все, і пішов до кінця.
А як так можна поставити straddle, отримати король даму, поставити re-straddle та отримати кишенькові десятки? Ну come on.
Так, і зараз
А у, вс- а у решти сім два, валет сім, грайте, що заманеться.
цікаво, як вони розіграють. От не може через raise зіграти, може через limp, так?
Ну так, я, я не знаю, як, якщо чесно, мені взагалі складно а, зрозуміти, як будувати стратегію в грі зі страдлом одним, хм, а з двома то взагалі.
<laughs> З рестраном.
Так, пішли рейзити, це розумно. А я на, на місці Тоні, я б ще шукав і re-raise.
Ну так, тут дуже багато value.
Але я так б, ага, він вирішив грати call, тому що він в позиції, тому що в нього файна рука. Але я гадаю, що re-raise це ж опція. Опція.
О, який флоп.
Вау, і action flop. Ой, я дуже сильно сподіваюся, <laughs> що не буде десь там десятки.
Та давай, ну чому ні?
Ой, це було б. Ну, це було б брутально, неймовірно. Ну, come on.
Ну а п'ятіроньку ніхто не відміняв на рівері.
Елтон. А все одно буде брутально, як, яка різниця?
<laughs> Ну, чому?
Просто кр- кр- значно крутіше буде, якщо вони залишаться саме з цими руками на тьорні та рівері. Маю на увазі, наприклад, не знаю, хай буде вісімка червова на тьорні. Ні. Окей, тоді на рівері, а двійка пікова на тьорні. Окей.
Я гадаю, що за...
Елтон не може ставити. Далі.
ну, от мені здається, що не завжди тут ставка потрібна з дама король. Check-call непогано.
Ти розумієш, тут, тут трошечки складно, тому що тут є величезна кількість е, дро, які слабкіші за король даму потенційний, і Елтон може навіть собі дозволити зіграти check-call, бо, скоріш за все, якщо ставка, наприклад, буде великою, то Тоні ніколи не поставить ніщо гірше валета.
Угу.
Тож е, value рук буде значно менше. І взагалі після чек-чеку ти вже, о, кайф, потрошки починаєш е, розмірковувати, що у твоєї руки є showdown value. Ну, про, проти, не знаю, шість сім, сім вісім, десять сім, десять вісім, е, дама вісім, дама десять, король десять. Може, ще щось пропустив, окей?
Так, так, я згоден. Ну, я, я би обирав check-call на тьорні.
А, і, а може слід обирати check-call на рівері навіть.
Мені.
І це дивно. Але факт.
М, Знаєш, е, чесно, е, я пам'ятаю ще гру Тоні з Шардеко, і він зазвичай реально дуже полюбляє нормальні руки чекати, а всі блефувати. Ну, всі блефи блефувати.
Mm. А. А, я зрозумів. Тож ти вважаєш, що коли Тоні зіграв на тьорні, чек навздогін, то його range більше е, має в собі більше готових рук, ніж все ж таки потенційних відкладених блефів.
Так? дев'ять ікс, п'ять ікс, щось таке.
А, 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 ну тоді check-pass, river, come on, тоді check-pass. Якщо такий read маєш, звісно, check-pass. Чи overbet?
Я дуже до-, дуже, дуже добре, <laughs> дуже добре пам'ятаю, як він грав, і я, ну, саме відзначав це в етерах, що він зазвичай с-, дуже багато слоуплеїв робить, якихось середніх рук, сильних рук, проте блефу він не слоуплеїть.
<laughs> Угу. Угу, окей. Тож треба це знати, бо Елтон розмірковує над колом, і я цілком і повністю підтримую його, якщо не мати ріда на Тоні, як у Дениса. Тож це, це, це розумне рішення. Цього багато сенсу, і я не здивуюся. Але, якщо чесно, sizing виглядає саме такий добір. Це добір. Я добираю з тебе. Мені потрібні гроші.
Так.
Я хочу заробляти.
Як на мене, check behind з десятками він, ну, не повинен був бути. Ну, типу, на тьорні.
Пау-пау-пау, call. Oh my God. Він каже, нічого собі спіймати дві десятки на red straddle і проти моїх король дам. Воу-воу-воу. Ну що ж, прикольний call, прикольний call. Ми розуміємо, що саме проти Тоні він програє, але з точки зору логіки я підтримую.
Так, так, це все зрозуміло, те, що там багато гатшотів е, нижніх будуть і так далі. Ось, ну, я, я просто,
Ну, Елтон молодець, я симпатизую, молодець.
просто тобі кажу, наскільки от я бачив його гру, він будь-яку гру грає саме так.
Угу, угу.
І, і це...
Ну, це суперово.
Е, так, це, до речі, дуже приємно е, коментувати е, подібний екшен е, і, і бачити це. Тобто це доволі легко побачити, якщо придивлятися.
Угу. Це круто, це круто. З таким, з таким рідом можна значно простіше грати проти опонента. Просто значно простіше.
Угу.
Молодець, дуже круто, що ти це все бачиш, запам'ятовуєш. Бо рано чи пізно ти будеш грати з Тоні. І тоді ти йому покажеш.
Та я з ним грав, я з ним грав, і я сподіваюся ще зіграти наприкінці цього місяця.
А, от там, там, тим більше. Круто, круто.
Ну, у нас буде ж на джі джі турнір по п'ять тисяч по short deck. Тоні полюбляє пограти. Це браслетний турнір буде, він точно, ну, типу, я думаю, вісімдесят-дев'яносто відсотків він там буде.
У. Круто, круто, круто. Тобі треба це, його взяти.
І?
Тобі треба його взяти.
Так, так. Ну, мене, до речі, вчора питали на стрімі, яке, який R O I я очікую від цієї серії. Як гадаєш, яка була моя відповідь? Ну, приблизно, кажуть, приблизно який R O I.
Від, від цієї серії чи а, саме від шордеку?
Ні, ні, серії, серії дабл ю ес о пі.
Та ти, наприклад, сказав десять відсотків.
Ну, ну, майже, не майже, вгадав сто. Я кажу сто. Ну, ну кажуть, при, при, приблизно.
<laughs>
Ну, кажу, приблизно сто.
Приблизно сто. Приблизно сто, так.
Так, так. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус. <laughs> Ось.
Окей.
А, а ні, ну в турнірі по short deck я, ну, я буду його вигравати.
This straddle
Просто вигравати, мені потрібен той браслет.
Ну, у тебе там, там повинен бути звіриний якийсь рой у тому.
checks to Raquel. Everyone trying to trap the bait.
Так, тисяча, тисяча. <laughs> Так.
Тисяча чи дві. Може півтори. Ну, я не знаю точно. Я, я не дуже добре рахую.
Так, <laughs> Я, я вибачаю, е, я, вибачте мене, я, я точно не розумію в цьому ем ті ті, R O I, я знаю. Тобто, ну, виграв турнір, молодець. Програв турнір, грай ще. <laughs> Тобто, все просто. Так, у нас екшен. Е, королі, туз валет, Руї грає bet. А, так, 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 так. Він від чеку грає Тімоті, так? Він, будучи префлоп агресором, грає від чеку.
Це круто. Так, мені дуже подобається. Він планує check-raise, напевно, і я гадаю, що це супер опція. Я б його з його боку саме check-raise грав. Мені так, так це подобається. Але не треба зра- одразу all-in.
М.
Ну, bro, ну ти, ти ну... Ну дай можливість комусь зробити помилку, Тімоті, ти же класний гравець.
Quick lay down.
Ну дай їм зробити помиленьку. Ну come on, я розумію, що це плюсова дія, але дай погратися людям.
Back to two hundred K stack.
Ти ж з вісімками можеш зіграти check-raise all-in.
Він...
Які є проблеми?
Ну, це баланс. Баланс життєвий і покерний. Це Тімоті.
Ой! <laughs> Я, я тепер, знаєш, я, я, я пройшов вже школу балансу, і тепер, коли я чую слово баланс, в мене такий а, дзвоник у голові. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Це зайве.
<laughs>
<laughs>
Е, ні, ну все, все повинно бути збалансованим. Проте, проти рейнджів опонентів.
О, так, так. А це якщо ти граєш проти Бодяковського, напевно. То тоді краще збалансувати.
А, так, ну, я...
Тоді краще так. Під, підстрахуватися на, на, на випадок, якщо він е, звертає увагу.
В мене є, до, до речі, оптимальне рішення, як збалансувати гру проти Микити Батіковського. Просто м, встати і не грати.
Ті...
<laughs> Тобто це буде <laughs> тільки на мене.
Ні-ні-ні, тільки на value. Все. Дуже просто.
Ні.
Тільки на value. Він, він тобі з блефи знайде, бо він дуже розумний, кмітливий, він витратить час і а, знайде тобі блефи. Обов'язково. Тож не треба хвилюватися. Окей, в нас тут екшен прикольний. А буде чотири bet?
Та, і нікому так. Так, туз п'ять suited, ну давай, Тімоті, ну. А?
One time.
One time, one time.
Стек, якщо чесно, супер незручний стек, bro. Я би цього тут не робив.
Так all-in пішов і да і все.
Ні, це спокусливо, це спокусливо, але ні.
Так, гаразд. Та all-in пішов.
Так! <laughs> Але так!
<laughs>
Ні, молодець.
Та це логічно.
Ну, просто це круто, круто.
Всі грають широко.
Це широко, так, але...
Всі грають широко.
Ну, ну, ну дорого. <laughs> Як на мене, дорого.
А бачу, він вже посміхається, коли він вже посміхається, він вже готовий. Він готовий до того, він хоче, навіть він хоче цього кола. Знаєш чому? Тому що він хоче просто показати цю руку.
Так, бо він стільки разів ходив all-in, будучи попереду, і всі скидали.
Дивіться!
А наразі він пішов all-in, будучи позаду, і отримує, ну, звісно, call. А, бо, ну, як інакше. Ну, я, якщо я б сидів е, на місці Вайкінгйонга, я б заклав е, Тімоті величезну кількість кишенькових пар маленьких. Просто. Бо це суперплюсове рішення.
Ну, не так погано. двадцять дев'ять відсотків на перемогу і тридцять чотири equity total. Давайте подивимося, що буде далі.
Ммм.
Один раз чи два?
Саме так я би хотів інвестувати двісті тисяч євро. Саме отак.
Так, непоганий варіант. Ще можна, в принципі, купити будинок. <laughs> І другий варіант. <laughs> Я так, о, як опцію розглядаю.
Можна. Але туз п'ять, вони ж всі тої, bro. <laughs> Як можна?
О, привіт. А де наша...
Дев'я... Я... Дев'ятку, ми кричимо дев'ятку.
Та ні, ну давай трійку, трійку зелену, зелену трійку давай.
Дев'ятку!
Та ну ні, ну, ну хто так роздає?
Опа-па.
Ну серйозно, ну.
Коли я в такій ситуації, я кричу: дев'ятка, валет, дев'ятка, валет, дев'ятка. Я в п'ятірку не вірю. О, ні, ой, біль, ай.
Ао.
Ой, який біль, ой. Ну що, цей епізод добігає кінця. Друзі, підпишіться на канал українського ігрового контенту. Вподобайте це відео, та ми побачимося знову.
Єгоре, не забудь сказати про дзвіночок. Не двірний, звісно.
А, ага, так, я вже про нього казав, але це не простий дзвіночок, а він е, золотий. Натискайте його на сторінці нашого каналу, тоді вам приходитимуть сповіщення щоразу, як тут з'являтиметься нове відео. Це дуже зручно.
До зустрічі!